Запалив вічний вогонь скорботи за тих героїв, духом, що не впали і не дали країну побороти. Нехай їм вічна буде слава. Сьогодні в нашому ліцеї відкриваємо меморіальні дошки на честь захисників України, героїв, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальних дошок захисникам України Козюбчику Андрію Михайловичу, Шендрику Дмитру Петровичу, Бондарю Сергію Івановичу, Чернецькому Олександру Анатолійовичу, Капліну Олексію Васильовичу, Соболєву Дмитру Ігоровичу, Коваленку Сергію Юрійовичу оголошується відкритим.
Батьки, дорогі вчителі, дорогі діти і всі, хто зібрався у нашій рідній школі, в якій проучилися наші діти.
З самого, звісно, начала вчила моя дитина, він самий старший між вами. Ми вшануємо пам'ять нашим синов'ям, нашим дітям, які віддали своє життя за нашу рідну Україну. Наші хлопці, я думаю, любили, дуже любили Україну, раз вони полягли за неї. Звісно, моє серце переповнене горем, але вдячністю і гордостю за мужність мого сина. Он всегда улыбался. Кто с учителей знает, да, он всегда, вот первый доктор моего сына. Він був не тільки моїм сином, він був сином всієї України.
Дорогі батьки, батьки Інгульця, на жаль, так стало, що я не з вами. Але я хочу вам всім сказати, ми всіх вас помнимо. Я хочу сказати, пройшло 1,5 року, як мій син загинув. Він закінчив школу, як зараз пам'ятаю, як він споминав нашого першого загиблого Козюбчика. А потім на протязі всіх років, всіх з 2000 року він споминав всіх вчителів. Абсолютно всіх. І сьогодні я вклоняюсь перед всіма. Я не буду всіх споминати, кого він називав жіночка душі, найдобріший чоловік. Він просто вклонявся перед вами всіма. Я вдячна всім тим, хто прийшли до нього, коли ми відмічали годовщину. Дякую вам всім, всім, всім вкланяюсь від мого сина, тому що, будучи в батальйоні розвідки, він постійно згадував вас. А от Людмила Івановна Малікова, а от Людмила Васильівна, а наша Ірина Анатоліївна. Мама, так ти помниш, як синок, я все знаю, я все помню. Того в першу чергу я хочу сказати, що таких синів виховали ми, мами, і ви, другі мами, які були в цій школі. Він був вдячний вам, він все вспоминав. Лише коли йшов на війну, він вспомнив: мама, а помниш, ми там закопали послання в черемухи з тої сторони. Я забув, що ми там написали, а ти не помниш. Позвони Ірині Анатоліївні і Юлії Кіль. Може, вони помнять, бо щось я забувся. Зразу я дуже плакала, мені було дуже важко. Але за 1,5 року я пройшла все, від Бахмута і Луганська до Карпат. І я зрозуміла, що пам'ять про наших синів не вмирає, зовсім не вмирає.
Я думала, я одинока. Я не одинока, я по всій Україні. Вибач, мамо, за чорну хустину. Вибач, що лишилась сама. Я любив тебе і любив Україну, бо вона, як і ти, в мене лише одна.
Сьогодні у колі сім'ї, вірних побратимів, посестер, майбутніх поколінь українських націоналістів ми вшановуємо пам'ять нашого побратима Андрія Козюбчика Ореста. Історія його є вічним прикладом незламності та вірності національній ідеї. Його чин спонукає не одне покоління продовжувати боротися за українську самостійну соборну державу. Не уявляв він своє життя без боротьби, починаючи з тризубу імені Степана Бандери організації, продовжуючи вже в новітній формації націоналістів, будучи головним ініціатором створення національно-визвольного руху «Правий сектор», а пізніше добровольчого українського корпусу та молодіжного осередку «Правої молоді». Андрій Козюбчик є провідником української нації, адже навіть після смерті він є нашим орієнтиром з головним гаслом «Боротися можна по-інакшому». Його побратим Юрій Руф, який загинув 1 квітня 22 року у бою проти російських загарбників, ще у 2014 році залишив декілька віршів, які я хочу вам прочитати. Орест. Його бояться і мертвим вороги, він за життя для них рубець на тілі. Живим дістати їм було не до снаги, тож намагається помститись у могилі. Для них він досі опівнічний жах, стригається в під'їздах, мов щурята, бо все ще холодом очікує спина на блискіт леза справедливої розплати. Поліг в бою, але не вмер в серця. Чекайте, бійтеся, ковтайте слину, він навіть в пеклі, у киплячих казанах, вам дров вогнище ще підкине. На звитягах Ореста виросла не одна когорта мужніх націоналістів. Я особисто, починаючи свій шлях з 2014 року, завжди захоплювався його дисципліною, відсутністю страху перед ворогами та вчинками під час революційних подій на Майдані, що дало розуміння, на кого треба рівнятися і як можна боротися. Радикально, звитяжно, безупинно. Наше завдання на цей час – берегти пам'ять про нього та продовжити його чин в ім'я України, адже ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І наостанок запам'ятайте, що полеглий боєць, дивлячись на нас з неба, має гучно почути: Героям української нації тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Сейчас будем еще интервью.
Сміливі, мужні наші герої. Вшануймо пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Схилімо низько голови перед пам'яттю, подвигом наших учнів та усіх загиблих за суверенітет України.
Чик Андрій Михайлович Орест. Він був мрійником і мандрівником, юним дослідником, дуже любив туристичні подорожі, походи, які згодом втілилися в наукову роботу, з якою брав участь у Малій академії наук обласного рівня і став переможцем. Однокласники згадують його як патріота, людину прогресивних поглядів, яка безмежно любила Україну.
Шендрик Дмитро Петрович. Хлопчина з очима романтика. Таким був Дмитро. Він був світлою і доброю людиною, завжди усміхнений, завжди відкритий. Здавалося, що він навіть не міг ображатися, бо і сам ніколи і нікого не ображав.
Бондар Сергій Іванович був спокійним і врівноваженим хлопцем, неметушливим, але завзятим юнаком, цінував безкорисливість та вірність. Ці риси і проніс через усе життя, яке віддав за нашу волю.
Чернецький Олександр Анатолійович був активним і цілеспрямованим, справжнім лідером у класі, любив спорт, часто брав участь у змаганнях, завжди був першим у будь-яких справах, і всі хлопці рівнялися на нього.
Каплін Олексій Васильович. На нього завжди можна було покластися на всі сто. Був щирим і добрим серцем. З ним можна було поговорити на будь-яку тему, розказати будь-які секрети.
Соболєв Дмитро Ігорович. Друзі згадують Дмитра щирим і справжнім. Він умів підтримати, підбадьорити і запевнити, що все добре у будь-яких ситуаціях. Умів посміхатися очима, завжди влучно жартував, поспішав жити.
Коваленко Сергій Юрійович запам'ятався позитивною і дуже щирою людиною, і з ним можна було і в вогонь, і у воду без вагань. Настільки вірним і бездоганним він був у людських стосунках.
І Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятні дошки ці, водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Україні! Хочу вам сказати такі слова, що от героям слава – це справжні слова, які ми з вами переживаємо в даний час. Це герої української нації. Нація, яка вже не одне століття намагається знищити. І ніхто не знав, що на плечі наших героїв впаде такі важка або така свята ноша, важка і свята одночасно, як захищати свою Богом дану державу. І вони ціною неоціненою своїм ось цим земним життям зробили найважливіше, захистили нас з вами. Тому що починаємо любити Україну з свого серця. І коли ми розуміємо, що ми українці, ми потім розуміємо, чому і навіщо наші побратими, наші сини захищають нас з вами, взявши в руки те, чим вони можуть нас захистити від тих нелюдів, які напали на нашу державу. І оцим земним життям не закінчилось. Ще є життя, яке на небесах. Ви сказали дуже важливі слова, я ж представив цей момент, коли образ або ліки наших хлопців, образа наших хлопців, вони біля святих. І ось, як ви казали, в Михайлівському соборі побачили фото. Так само і коли читали ведучі короткі слова про них, ми розуміємо, що життя – це святих людей.
Наприклад, тут казали про Андрія, що Андрій був в мандрах в Криму, наприклад, то я з ним був у 2002 році в Криму і бачив його особисто.
Я знаю.
І ось такі речі, коли ти розумієш, що всі вони нам рідні. Знав ти, не знав, а рідні чим? Тому що, якби не вони, наше життя б тут було б нікчемне, нашого життя б тут не було. Тому що ми всі знаємо, що якщо ці нелюди, ви знаєте всі, як хлопці їх називають на фронті, і їхні діла ось такі. Вони не варті нічого, а приходять тільки ради одного, щоб знищити те, що має добро, що має любов. І ось наші герої, і ви всі, хто виховали їх, хто знав їх, це є наші ангели-охоронці. Дякую всім, що прийшли. Царство Небесне і світла і вічна пам'ять героям. Нашим героям. Слава Україні! Дякую.
Любий отче, можна вас на хвилинку? Я хочу від мам, саме від мам, передати ось цей каравайчик. Я його трошки поламала, бо ми везли його далеко.
Я зімі поломаний.
Від розвідроти, розвідбатальйона ГУР. Будь ласка, візьміть цей рушничок, і хай це для вас, саме для вас, да.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую. Можна вас обняти?
Я дуже рада вам.
Молюся.
Дякуємо вам.
Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться. Славою твоєю опроміниться. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти пресвята все життя моє. Бо ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів. Задзвони мені брязкотом кайданів. Скрипом шибениць у понурі ранки. Скрипом шибениць у понурі ранки. Принеси мені зойки катованих у льохах. Принеси мені зойки У льохах, У тюрмах і на засланнях. У тюрмах і на засланнях, Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом, Щоб зросла завзяття міць. Щоб зросла завзяття міць, Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій, Так як ішли герої за тебе свята. Так як ішли герої за тебе свята, За твою славу. За твою славу, За твої святі ідеї. За твої святі ідеї, Щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі, Потоптану честь. Потоптану честь, Глум катів твоїх. Глум катів твоїх, Невинну кров помордовану дітей твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх, Величну смерть героїв української нації. Величну смерть героїв української нації І тисячі інших незнаних нам. І тисячі інших незнаних нам, Чиї кості порозкидані або тайком поховані. Чиї кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моє. Страху нехай не знаю. Страху нехай не знаю я, Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух, Загартуй волю. Загартуй волю, В серці замешкай моєму. В серці замешкай моєму, Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів, У тих чинах хай знайду я смерть. У тих чинах хай знайду я смерть, Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе, І розпливуся в тобі. І розпливуся в тобі, Та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям української нації тричі! Слава, слава, слава!